Подивіться, які я таблетки придбала. Вони проти бліх, кліщів і гельмінтів. До речі, непогані такі таблетки. В склад он входить тридцять діб захисту. Ну, реально непогані, тому що я скільки користувалася різними шампунями від бліх, то вони вбивали тільки тридцять відсотків бліх. Остальне оставалось. А ця таблетка коштує сто сімдесят гривень, так як вони від двох до восьми кілограм, то я взяла одну, вона тут в упаковці одна таблетка. Я її взяла і розділила на двох кішок, оскільки вони в мене по вазі, ну, майже п'ять кілограм обидві. То я її пополам розділила і, о чудо, у кішок всі подохли за ніч блохи, що дуже радує. І сліда на кішки немає, що вони навіть були. Я вже обдивилася, ця кішка гуляє на подвір'ї дуже часто, і на ній дуже-дуже багато останнім часом було бліх. Вона вже старенька і дуже її шампунями не покупаєш, а якщо купали, то цей. Передивилась, то все. Живіт чистенький, немає блохи, даже, даже і сліда немає, що вони були. Реально крута штука. А я мучилась скільки років шампунями мила. Рекомендую. Вперше рекомендую якийсь препарат для кішок.